Що ж, давайте розберемося в одній з найцікавіших та найунікальніших соціальних і політичних моделей у світі. Погляньмо на Швейцарію. Здається, це справжній пазл, правда? Чотири національні мови, двадцять шість напівнезалежних кантонів. І уявіть собі, чверть населення – іноземці. І все це в одній маленькій, але, погодьтеся, дуже успішній країні.
І от виникає питання – як? Як уся ця неймовірна мозаїка тримається купи? Як країна, побудована на відмінностях, досягає такої міцної єдності?
Щоб це зрозуміти, треба повернутися до самих початків. І головне тут – усе почалося не із завоювання, а з добровільного вибору. Знаєте, на відміну від більшості країн, Швейцарію ніхто не створював силою. Вона, по суті, виросла з союзу. Різні громади, різні території просто вирішили: давайте триматися разом, щоб захиститися від могутніх імперій навколо. Це був, власне кажучи, союз заради виживання.
І ось два поворотні моменти, які все визначають. Усе почалося ще у тисяча двісті дев'яносто першому році. Тоді три маленькі громади уклали оборонний пакт. А вже сучасна федеративна держава, яка об'єднала двадцять два кантони, з'явилася аж у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Це і є той самий підхід знизу вгору.
І от така історія союзів, звісно, створила унікальну політичну систему. Її головна ідея – не концентрувати владу, а навпаки, максимально її розподіляти. Ось як це працює на практиці. Дивіться. Є три рівні. Скажімо, питання надання притулку – це федеральний рівень, а от дозвіл на проживання – це вже вирішує кантон. А щось зовсім місцеве, як от школа чи бібліотека, цим займається вже громада. Все дуже чітко розмежовано.
І ще одна унікальна річ – тут немає одного єдиного президента чи прем'єра. Країною керує колектив. Це рада з семи людей. А президент, ну, ця посада скоріше символічна, і щороку її обіймає хтось інший. Це ж геніальний запобіжник від узурпації влади, правда?
Так от, і це, мабуть, ключове. Політична влада тут не просто в руках чиновників, яких обрали раз на кілька років. Ні, вона постійно повертається до людей. Це і називається напівпрямою демократією.
А як вона повертається? Через два суперпотужні інструменти. Перший – ініціатива. Люди можуть самі запропонувати новий закон. Другий – референдум. Ним можна заблокувати закон, який ухвалив парламент. Тобто, по суті, кожен громадянин трішки законодавець.
Але є і парадокс, про який варто згадати. Навіть у такій, здавалося б, прогресивній системі шлях до рівності був довгим. Тільки уявіть, жінки на федеральному рівні отримали право голосу аж у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, набагато пізніше, ніж у багатьох інших країнах.
І це все приводить нас до дуже цікавого питання. А що ж таке громадянство по-швейцарськи? Бо це, виявляється, не просто запис у паспорті.
Тут є ніби два розуміння. Вузьке – це так, це людина з паспортом, яка може голосувати, але є і широке. І от у цьому сенсі громадянин – це абсолютно будь-який мешканець, який бере участь у житті своєї громади, свого міста. І це, звісно, відкриває двері для всіх.
Ну і, звісно, для такого підходу потрібен міцний фундамент. І він є. Це основні права, гарантовані Конституцією. І вони стосуються абсолютно всіх, хто живе в країні, неважливо, який у них паспорт. Право на життя, свобода від дискримінації, рівність – все це для кожного.
Ну що ж, давайте перейдемо до фінальної частини і подивимось, як саме ця ідея участі і стає тим клеєм, що тримає все суспільство разом.
А як же брати участь у цьому спільному житті? Та дуже просто. Можна вступити до якоїсь асоціації, спортивної чи культурної, можна волонтерити, ходити на місцеві свята, підписати петицію чи навіть просто брати участь у зборах батьків у школі. Це все маленькі, але важливі цеглинки.
І, звичайно, ритуали, спільні свята, як от Національний день першого серпня, або місцеві фестивалі, як свято Ескалади в Женеві, чи просто свято сусідів. Саме в такі моменти люди з абсолютно різним походженням відчувають себе частиною чогось єдиного, спільного.
Тож наостанок залишається одне питання. Громадянство – це статус, який дають, чи все-таки дія, яку робить кожен із нас? Швейцарський досвід натякає, що це не стільки про те, що є в кишені, скільки про те, що робиться щодня. Це безперервний процес, це, власне, і є спільне життя.